Почали хвости підтягувати, зашиватися, зашиватися. Це ще й тут п'ятерочка піде, полосочка. Бар'єрчик, чик, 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 чик. Чик-чирік. О, кришу ми закинули, бо нема діла, поки натхнення не подошло. Ще не приснилось, які робити. Тут якби вже покрутили пол, подрізали, бо ОСБ намокло, намокало, коротше. Збільшилось, так ми його подрізали. Ще треба вставити ту каналізацію. Ну, та ладно. Тут лента побита вже. Ну, тут порог на порозі додамо. Оце таке, отак воно вилізло, це ОСБ, ну я його витягнув. Тепер підрізати кожен листочок. Ні, не кожний, ну. Тут якби воно стоїть, ну ще не ясно. Ще не ясно. Тут теж підрізано, вирізано, бо тут пробито було. Падало щось в мене зверху, так новий кусочок вставив. Ну тут нічого страшного. Під порогом там доска. Будемо зашиватися. Бо казав один, не пам'ятаю, що казав. Скоро осінь. Потім прозреєм. Ну, тут ще рано, бо тут бар'єру нема. Коли він прийде, пароізоляції нема. Тут прибирати треба. Куди його все, вата уйде, уйде, а оце все. І перфоратор треба, і на вулицю не викинеш. У ті кімнати вже нічого не хочеться ложити, бо воно ж вже ж не нужно. І не знаю, і що робити. Ой, я така затуркана, я така затуркана. Даже сварка он лежить. Ну, сварка якби ще треба, ну нема діла до неї. Так, щось будемо робити. Там теж полисток вирізав сюди. Прикрутить, то бар'єру ж немає. Там бар'єр должен бути. І желательно, щоб він цельний йшов. Тобто, оце в мене таке. З криші падало, пробито. Таке вирізав, новий кусок вставив. Так само і тут ось. Пробило, блядь. Тут якби нічого. А тут.